Люди, які мене висували, вони знають мене не один день. Ми знайомі багато-багато років, і на їхніх очах я ріс, ставав громадянином, громадським діячем, керівником профспілки освіти в місті Вінниці, а потім працював на різних державних посадах. Але я також розумію, що вони запропонували мені балотуватися на цю посаду, тому що далеко не все добре в профспілковому русі. Якби все було добре, напевно б я тут перед вами сьогодні не стояв. Профспілки за своєю суттю – це опозиція. Опозиція до влади. Тому що головна мета, для чого ми всі створені, для того, щоб захищати права людей найманих, найманої праці. В цьому відношенні наші інтереси не завжди співпадають ні з інтересами роботодавців, ні з інтересами влади. Ступінь нашої опозиційності визначається тим, як влада ставиться до профспілок. Це може бути конструктивна опозиція, як це було, коли я працював міністром. Мені дуже було приємно працювати із Григорієм Васильовичем, з Радою Федерації профспілок. Ми часто зустрічалися, ви знаєте, як ми працювали. І діалог дійсно був. Мало того, було підписано дві генеральні угоди. Причому в трьохсторонньому форматі вперше, в 2016 році і в 2019. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми сьогодні маємо фактично війну, яку влада оголосила профспілкам. Що ще не захопила влада в цій країні? Кабінет міністрів, він підпорядкований Офісу президента. Верховна Рада, більшість підпорядкована Офісу президента. Правоохоронні органи підпорядковані президенту. Що ще залишилось профспілки? Ну що ж, давайте тоді ми теж підемо під владу і поставимо крапку в цьому процесі. Рейдерське захоплення майна, яке зараз відбулося, це теж тиск на вас. Так само, як і арешт керівників профспілки. Не треба розповідати про боротьбу з корупцією. В той час, коли два віце-прем'єри у нас під підозрою, одну судять, коли у нас голова антимонопольного комітету під 30 мільйонів гривень застави вийшов, його всі покривають. Профспілкові діячі, корупціонери, негідники, їх на них треба тиснути. І тому, як би сьогодні нам не розповідали про конструктивну взаємодію з владою, ця конструктивна взаємодія можлива тільки в тому випадку, якщо влада повернеться до тристороннього діалогу, який практично на сьогоднішній день зруйнований.
Мені прикро, що наші соціальні партнери, з якими ми теж працювали тісно, я маю на увазі спільний представницький орган роботодавців, вони ніяк не відреагували на те, що влада робить з профспілками. Не мовчать. Я читаю зараз їхні пости керівництва. Ну так, от якось там і так далі, і тому подібне. Що я пропоную? Ми повинні переглянути форми і методи нашої роботи. І якщо в нас відбувається жорсткий наїзд, вибачте за слово, значить повинні форми і методи протидії цьому так повинні бути відповідними. Ви знаєте, я взяв документи і взяв оцю пріснопам'ятну постанову Верховної Ради 94-го року. Слухайте, ну в нас незаконно в своїй основі. Тимчасово, значить, майно загальносоюзних організацій передати в управління фондом держмайна, визначити розпорядника. 31 рік цей папірець існує. Скажіть, а чому ми до цього часу не оскаржили в Конституційному суді? До речі, коли я був головою профспілки вчителів, ми оскаржували постанову Кабінету міністрів про користування підручниками в загальноосвітніх школах, яку ще Павло Іванович Лазаренко прийняв. Спочатку ми виграли два суда у Міністерства освіти і скасували їх. А потім, коли вони прийняли третє, ми подали в Конституційний суд. Я писав це подання, і ось рішення Конституційного суду, яким плату за користування підручником в загальноосвітніх школах було скасовано. Потім ми виграли суд Міністерства освіти, яке проявляло бездіяльність після прийняття нового закону, де воно повинно було здійснити доплати вчителям і прийняти відповідні постанови для того, щоб вчителі отримали доплати за стаж і ряд інших речей. Ми виграли цей суд, потім організували судову кампанію, подавши майже 2000 позовів на Міносвіти. І тодішній міністр телефонував нашому міському голові і просив розрулити ситуацію. Знаєте, як вони розрулили? Всю заборгованість виплатила нам міська рада. Ми підписали колективну угоду з ними, і вони нам виплатили всі ці речі. Тому перше, що потрібно зробити, потрібно зробити наголос на правовій юридичній основі. Цю постанову ми повинні скасувати. Вона не скасована 31 рік. Но зібрати 45 підписів народних депутатів – це не так складно. І якщо, шановні наші колеги кажуть, що вони можуть конструктивно спрацювати, в мене до вас прохання. Зберіть підписи. Я готовий написати це подання на скасування цієї ганебної постанови, щоб вас, нас точніше, не тримали на короткому повідку протягом уже 30 років.
Андрію Олексійовичу, якщо ви можете, да, завершити думку.
Я закінчу.
Скажіть, будь ласка, на 3 роки заморожені всі соціальні стандарти. Мінімальна зарплата, мінімальна пенсія. Паралельно збільшуються зарплати чиновників, силовиків. На них гроші є, на армію немає. Коли запитують, чого? Грошей немає. 29 мільярдів гривень в 2023 році вилучено із Пенсійного фонду України в державний бюджет. Приблизно таку саму в 2024 році. Зараз вас вітав представник Мінекономіки. Так хай вони розкажуть, що вони зараз творять після того, як цей фонд передали під управління Мінекономіки. Кошти звідти вилучаються під кешбек, під тисячу президентську, замість того, щоб направляти їх на соціальні виплати. І ми говоримо про конструктивну співпрацю. Подивіться, будь ласка, на Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики. Чим Третьякова принципово відрізняється від Яременка? Того вигнали після аналтобу, а вона після своїх заяв всі залишається на місці. І протягує закон, яким буде скасовано фактично індексацію пенсій. Нам потрібно на все це реагувати. Нам потрібно займати позицію. Тому я розумію, що, в принципі, у вас є своє бачення, що і як потрібно робити. Сьогодні фактично мова йде про те, чи оберете ви людину, яка здатна це зробити. Я вважаю, що мій особистий досвід роботи в профспілці, роботи на різних посадах в органах влади, включаючи міністерський досвід, дозволяє реалізувати все те, про що я зараз кажу. Ну а яким буде рішення, це вже буде залежати від вас. Я вам дуже дякую за увагу.